Сьогодні на обзорі GT Racer B-2723 бежевого кольору. Це офісне крісло. Ми його замовили на сайті Allo. Це обзор розпаковка. Давайте будемо розпаковувати це крісло. Так. Тут в нас лежать сидіння та спинка для нашого крісла. Це в нас сидіння. А це в нас спинка. Так. Що в нас далі? Це в нас набор кріплень. Так. Набор кріплень. Там. Це в нас амортизатор для нашого крісла амортизатор. Він буде піднімати та опускати. Та декоративні чашки для нього. Це в нас основа крісла. І хочу сказати, що іменно крестовина нашого крісла знаходиться в самому сидінні, в спинці знаходиться його крестовина. Давайте дістанемо спиночку і покажемо. І ось відкриваємо цю штуку. І ось наші деталіки крестовини. Наприклад, це в нас ручка номер 1. Ручка. Це в нас ще основання. Це в нас ручка номер 2. І ще в нас тут є. Це в нас крестовина, якщо я не помиляюсь. Так, це у нас крестовина.
Або основу, я вже не помню. Ну, вроде це у нас крестовина. А це в нас колесико от нашого крісла. Вони такі приятні на ощупь, поэтому це в нас колесико для нашого крісла. Дякую вам за огляд та компанія АО за таке чудове крісло.